Мої вітання всім тим, хто виділив час, щоб дізнатися про події свого рідного міста. В ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. 20 квітня за календарем, екватор тижня. Головними на цю дату є такі новини. В міській раді підготували графік покосу карантинних трав. У процесі задіяні комунальні підприємства, райони та ЖЕКи. На Дніпровському металургійному комбінаті в сучасних лабораторіях контролюють якість продукції. На базі ДЮСШ номер 1 відкрили сучасний, добре оснащений майданчик для занять екстремальними видами спорту. Чим ближче літо, тим більше нагальна для міста проблема покосу карантинних трав. На своїх територіях Дніпродзержинськ має чимало зелених зон, які потребують ретельного догляду протягом теплої пори року. Питання боротьби із карантинними травами, звичайно, повинне вирішуватися на рівні міської влади, адже цей процес вражає своїми масштабами. Отже, чи готовий Дніпродзержинськ до чергового бою із бур'яном-алергеном, вже за мить у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
19 квітня у приміщенні міської ради відбулося робоче засідання, присвячене питанню покосу у місті карантинних трав. Очолив захід голова міста Андрій Білоусов, який одразу відзначив, що за прогнозами нас очікує досить дощове літо. Отже, слід готуватися до активної боротьби із бур'яном. Приступити до покосу планують вже наступного тижня.
Поэтому это было совещание для того, чтобы упредить эту ситуацию, оценить свои силы, средства и возможности. Сейчас полным ходом ведется работа по наведению порядка в городе, по уборке стихийных свалок, по уборке мусора. И если двор чистый, но если в этом дворе там по колено трава растет, то, конечно же, это создает видимость неухоженности.
На нараду були запрошені голови районних адміністрацій, керівники комунальних підприємств та ЖЕКів. Учасники засідання домовилися про розроблення спеціальної схеми, яка буде чітко розподіляти усі території, на яких необхідно здійснювати покіс між усіма відповідальними структурами.
Что конкретно выкашивает Зеленстрой, где работают ЖЭКи и сферу ответственности наших районов. Чтобы каждый город был разделен на участки и каждый будет четко знать, за что он отвечает.
Також обговорили питання придбання 15 сучасних тримерів, які будуть передані на баланс комунальним підприємствам «Зеленбуд» і «Трамвай». На думку очільника міста, це значно покращить ситуацію із матеріальною базою цих підприємств та прискорить процес боротьби із карантинними травами.
І далі до уваги мешканців міста, особливо похилого віку. В Дніпродзержинську почали поширюватися випадки шахрайства. Зокрема, злочинці діють за такою схемою. До літньої людини приходять невідомі особи, які вдають з себе соціальних працівників. Довірливим пенсіонерам пропонують на пільгових умовах придбати продукти харчування. Будьте пильні. Установи соціального захисту населення міста не проводять таких акцій. Якщо ви вчасно зрозуміли, що вас намагаються ошукати або все ж таки стали жертвою шахраїв, не гайте часу та звертайтеся до відділу поліції за місцем проживання. Пропонуємо вам телефони гарячих ліній. Дніпродзержинський відділ поліції 3 68 75, 3 74 96. Відділ соціального захисту населення Департаменту охорони здоров'я та соціального захисту населення міської ради 53 16 84. Управління соціального захисту населення Дніпровського району 6 84 66. Управління соціального захисту населення Заводського району 3 74 17. Управління соціального захисту населення Південного району 7 24 32. Перехід Дніпровського меткомбінату на сучасні технології та випуск нових видів прокату стану 400/200 затребував і більш сучасних методів контролю за якістю. У 2013-2014 роках відбулося оновлення устаткування у цеху випробувань. Один з видів контролю за якістю металопродукції, що проводять на сучасному обладнанні, це механічні та металографічні дослідження. Більш детальніше про роботу випробувальної лабораторії у наступному матеріалі.
До цеху випробувань під керівництвом Павла Клименко входить декілька самостійних лабораторій, які оснащені сучасним обладнанням швейцарської компанії «Валтер Бай».
Фирма Вальтер Бай, она одна из лучших мировых производителей испытательных машин. И очень важно, и самое важное в этом устройстве, значит, в этом комплексе, это программное обеспечение, которое позволяет, во-первых, надежно связать, и, во-вторых, выполнять требования все, которые заложены.
Найбільше нових приладів у випробувальній лабораторії, і головне їх завдання – контроль власної металопродукції. Так, на сервогідравлічній машині ТТМ-500 визначають міцність майже усієї продукції меткомбінату на розтягування.
Определяются прочностные характеристики. Вот. Особенно в последнее время она у нас применяется для арматурного проката. Это новый прокат, который освоен у нас на комбинате.
На циклічній машині проводять випробування на втому металовиробів. Це унікальний пристрій, що дає можливість отримати більш широкий спектр характеристик. І не кожне виробництво в Україні має подібні агрегати. Тож переконатися у високій якості продукції можна, лише маючи високоточне, а тому і дороге обладнання. Це розуміють і акціонери, і керівництво меткомбінату, додає Наталія Передиста. Тож сьогодні для замовника вони можуть виконати будь-які вимоги до випробувань.
Чем выше требования заказчика, естественно, тем выше стоимость продукции. Поэтому, естественно, вложение денег здесь окупается для комбината более высокой ценой продукции.
На машині ЛФМ-100 визначають міцність і пластичні властивості катанки. А за допомогою приладу для вимірювання ребер РМ-302 контролюються геометричні розміри кожної партії арматурного прокату в автоматичному режимі, включаючи вплив людського фактору. У ручному режимі отримати показники такої високої точності просто неможливо. Усі дані за підсумками випробувань обов'язково заносяться до сертифікату якості.
Высокая степень точности, которую у нас все машины гарантируют, опять-таки больше доверия к нам, больше заинтересованности у покупателя.
Також, згідно з вимогами замовника, доводилося проводити випробування литої та гарячекатаної заготівок. Це стосується металографічних досліджень. Хоча при контролі фасонного прокату і осьової продукції результати металографічних випробувань теж мають велике значення. А з окремими замовленнями по визначенню механічних властивостей макро- і мікроструктури звертаються також з цехів комбінату, які виготовляють різні деталі для ремонту обладнання. І в основному це ремонтно-сервісний центр.
Требует более тонкого подхода, поскольку это не серийная продукция. Естественно, испытания здесь надо разрабатывать каждый раз как бы новую методику.
Загалом все, що в силах лабораторії входить до акредитації, вони виконують, говорить начальник випробувальної лабораторії. І все це для того, щоб продукція медкомбінату відповідала світовим стандартам, а значить, була конкурентноспроможною.
Пам'ятки археології, історії, архітектури та містобудування. Дніпропетровщина нараховує їх майже 18 тисяч. І незабаром всі вони будуть зібрані в багатотомну енциклопедію України. Дніпропетровський том починається з книги про пам'ятки Томаківського району. У виданні понад 200 сторінок. Його презентували у Дніпропетровській облдержадміністрації.
Перше видання багатотомника «Пам'ятки історії та культури Томаківського району». Воно було створено з метою збереження спадщини і передачі її новим поколінням. Понад 200 сторінок розповідають про історичну, наукову та художню цінність пам'яток Томаківського району. Як свідчать археологічні знахідки, заселення цього краю почалося тисячі років тому. Загалом у Томаківському районі 55 населених пунктів, і майже півсотні з них мають історичні пам'ятки.
Вона виглядає такою невеличкою за своїм обсягом, але стільки, скільки сюди покладено праці, скільки сюди покладено кожного з присутніх, з науковців, які тут присутні за цим круглим столом, з пам'яткоохоронців, скільки докладено зусиль, то це дуже велика справа, яка завершилася виданням цієї книги.
Безумовно, вся ця робота, вона має підтримку і з боку Дніпропетровської обласної ради.
Сьогодні на території району знаходиться понад 600 об'єктів культурної спадщини. Це кургани, історичні будівлі та місця, стародавні фортеці. Однак дослідники вважають, що це не межа. Багато пам'яток археології ще не знайдено. З цієї книги розпочинається серія наукових публікацій про історію та культуру області. Усього побачить світ 35 видань. Наразі завершується робота над другою книгою, яка буде присвячена Апостолівському району. Потім усі вони увійдуть в єдину всеукраїнську енциклопедію. Всього заплановано підготувати 28 томів, по одному на кожну область. Це один з наймасштабніших національних проєктів. У Дніпропетровській області майже 18 тисяч об'єктів культурної спадщини. Вони розповідають про історію нашого краю від найдавніших часів до сучасності. З цим показником регіон посідає перше місце в Україні.
Прийшла весна, плануй відпустку. Економічна криза, робота і турботи – ніщо порівняно з потребою відпочивати. Адже тайм-аут та зміна оточуючого середовища людині потрібна завжди. Наша знімальна група здійснила вояж на місцевості до міського туристичного агентства і дізналась, що по чому в цьому році і куди можна поїхати на відпочинок.
Туристичне агентство «Босфор Тур» працює у Дніпродзержинську 10 років. Сьогодні їхньому досвіду можна позаздрити, де тільки з Босфором не їздили – від України і до екзотичних островів. Головний випробовувач курортів, керівник турагентства Олена Данильченко розповідає, за бажанням відпочити можна завжди з будь-яким бюджетом. Цього року туроператори роблять ставку на такі курорти.
Лидером в этом сезоне по всем направлениям. Это будут туры по Украине, это будет всем полюбившаяся Турция. В Египет также многие наши клиенты спрашивают, покупают, потому что теплое море и тоже есть очень много горящих, хороших предложений, то, что можно вот рекомендовать в этом сезоне.
Безвізовий напрямок, розповідають спеціалісти, сьогодні найпопулярніший. Та сама Турція нині вкрай гостинна до українців.
Для наших украинских граждан есть специальные цены, своего рода акции, скидки, бонусы. И могу с уверенностью сказать, что, анализируя даже рынок предложений, который поступает нам от наших зарубежных партнеров, цены снизились порядка, ну, на 30-40%, это в среднем, на некоторые отели до 70%. Скажем так, из таких горящих, хороших предложений можно назвать отдых в Кемере, отель 4 звезды, который вот сейчас у нас продается порядка 7 тысяч гривен на человека с вылетами в апреле месяце.
Дуже хвалять за чудове ставлення до туристів і неперевершену сонячну Грузію. В останні роки вона доволі популярна.
Автобусный тур в Грузию в нынешнем сезоне предлагается порядка 4,5-5 тысяч гривен на человека. Если этот же путь проделать на самолете, то стоимость, конечно, повышается за счет авиаперелета.
Люблять наші туристи, особливо родини з дітьми, Чорногорію, Абхазію, Болгарію, за звичний клімат, зрозумілу мову, схожу кухню. Сьогодні до цих країн можна виїхати автобусом прямо з Дніпропетровська. Є і екзотика для більш вибагливих туристів.
Многие наши туристы – это люди уже искушенные, люди, которые уже попробовали, которые ощутили сервис, и, соответственно, каждый год они что-то хотят менять, открывать для себя какие-то новые страны и, конечно же, впечатления.
Якщо виїзд за кордон за певних причин для вас табу, Олена радить подорожувати Україною. Наша природа не поступається закордонній, а лікувальні санаторії дозволяють відпочити з користю для здоров'я.
На территории Украины тоже есть очень красивые места, и где можно отдохнуть достаточно за разумные деньги, потому что те отели, с которыми мы работаем, с которыми у нас есть контракты, сутки проживания, ну, стоимость за номер там два человека составляет где-то приблизительно 300 гривен. Ну, есть там 270, 280, ну, до 350 гривен можно вот предложить такого плана отдых. Это будет на базе завтраков.
У пошуках вигідного і цікавого відпочинку краще звернутись до надійного агентства. Спеціалісти переконують, туроператор має бути другом. Обирайте його прискіпливо, звертайте увагу на обізнаність працівників, наскільки свіжі рекламні каталоги курортів, чи має турагентство нагороди та відзнаки.
Прежде всего нужно посмотреть, есть ли у агентства свой сайт, потому как сайт – это показатель, и сайт – это надежность, скажем так. Посмотреть ту информацию, как она обновляется, как люди работают, заехать в офис, пообщаться с теми сотрудниками, которые непосредственно в нем работают. А также посмотреть на такую немаловажную вещь, как сертификаты соответствия, как какие-то там достижения того агентства, ну, которому ты доверяешь свой отдых, ну и, скажем так, ты доверяешь свои деньги.
Чим довше працює турагентство, тим досвідченіше його колектив, тим швидше вам підберуть бажані варіанти. Наприклад, сам Босфор-тур пишається тим, що їх визнають закордонні партнери. Це гідна оцінка роботи.
В этом году по итогам работы мы получили юбилейную пятую звезду якости от нашего зарубежного партнера, от компании «Тез Тур». И вот на сегодняшний день наше туристическое агентство, я вот даже очень горжусь этим, это достаточно высокий результат Потому как по итогам нашей работы в Днепропетровской области ну, порядка, скажем, 12-13 туристических агентств, которые имеют такой результат, ну, вот, на протяжении последних 5 лет.
Визначившись із турагентством, особливо зайнятим туристам радять скористатися тим самим сайтом агентства, про який згадували раніше. Перш ніж виїжджати до офісу, потрібну інформацію можна знайти і на інтернет-ресурсах.
Это удобно, что можно в любое время суток выловить какое-то горячее предложение, которое появляется, скажем так, не на длительный срок. И также можно просто отследить ценовое предложение для своего отпуска, то есть что вам конкретно подходит. Но все-таки после выбора тура уже лучше непосредственно обратиться в турагентство. Там вам расскажут все нюансы по выбранному вами направлению, и уже конкретно ваш менеджер вам посоветует, что лучше и, возможно, какой-то подберет отель.
Колектив туристичного агентства «Босфор Тур» бажає всім знайти заповітне місце відпочинку і готовий допомогти у захопливих пошуках. Звертайтесь в проспект Свободи, 68, колишнє Леніна, або телефонуйте 096 217 81 05 58 82 88.
Я хочу в этом летнем сезоне пожелать, чтобы вы на позитиве получили все свои эмоции, которых вы достойны, которых вы ждали, и, что самое главное, на которых вы заработали. И чтобы ваши деньги, которые вы потратите, они не были потрачены впустую, а чтобы воспоминания о каких-то ярких картинках вашего отпуска, чтобы они с вами были. И мы, в свою очередь, постараемся в этом вам помочь.
А з 14 по 17 квітня дорогами Одеської області проходив Чорноморський велотур «Мастер 2016». У триетапній шосейній велогонці взяли участь саме в категорії аматори і дніпродзержинські спортсмени Руслан Савчук та Владислав Єрмак, а також серед майстрів Сергій Гречин, який виступав в команді міста Миколаїв. У перший день пройшла індивідуальна 20-кілометрова гонка. Перше місце зайняв Влад Єрмак. Він же на другому етапі в круговій гонці на дистанції 99 кілометрів став третім. Заключний етап 32 кілометри, гонка «Критеріум» пройшла вулицями Південної Пальміри. І знову призером виявився Владислав. Він фінішував другим. У загальному заліку Владислав Єрмак став переможцем. Лівий берег Дніпродзержинська перетворився на спортивну столицю міста. На базі ДЮСШ номер 1 відкрили сучасний, добре оснащений майданчик для занять екстремальними видами спорту. Він доступний всім і на безкоштовній основі. Саме там тепер можна ганяти на BMX велосипеді, відпрацьовувати трюки на роликах і скейтбордах. Обладнання високої якості. Його встановлювала криворізька компанія, яка багато років займається розробкою і будівництвом скейт-парків по всій Україні. Гроші для створення парку були виділені з міського бюджету.
Під час урочистого відкриття спортивного майданчика, яке відбулось 18 квітня, міський голова Дніпродзержинська Андрій Білоусов перерізав символічну червону стрічку, і майданчик миттєво наповнився дітьми, які бажали продемонструвати свою майстерність.
Ну, скейт-парк мы ждали где-то с года 2010-го, нам обещали сделать каждый год и всегда надеялись на постройку. Конечно, будем приобщать молодое поколение, потому что, ну, как бы, это они сами интересуются и сами приходят, спрашивают. Для нас условия сделали, фигуры хорошие, ну, в принципе, хорошее покрытие. Ну, все удобства, в принципе, есть, но маленькие недостатки в плане урн, мусора. Ну, сказали, что устранят в ближайшее время.
Негде было кататься, мы катались на улицах, на всяких магазинах, на нас все жаловались, выгоняли. Приходилось находить разные места, где бы не выгнали. Эпицентр там сбоку, просто асфальт. Хотя что делать на простом плоском асфальте, если хочется там ступеньки какие-то, еще что-то, где бы так вылететь можно было.
Тепер любителі покататись на роликах, скейтах та BMX-велосипедах зможуть в будь-який зручний для них час вдосконалювати свою майстерність у виконанні складних трюків на спеціально обладнаному майданчику. У скейт-парку є багато елементів для виконання різних трюків: рівне асфальтне покриття, огорожа і зовнішнє освітлення.
Есть пример Днепропетровского скейт-парка, который первый там построили, и построили его обычные рабочие, которые не знают, каким должен быть скейт-парк. Там все пропорции, градусы вылета, там разгона. Парк был ужасен, и буквально одну зиму он так толком и не пережил, а потом его пытались чинить. А здесь ребята, которые разбираются, строили, которые сами катаются, и они построили на самом деле очень даже хороший парк и очень даже хорошие материалы использовали.
Дніпродзержинські райдери отримали можливість освоювати нові трюки і вдосконалювати свій талант. Це дозволить вийти на новий рівень катання. Крім того, майданчик розрахований на проведення змагань. Вже ввечері після відкриття бемери брали участь у змаганнях на кращий трюк, які були організовані розробниками парку та мали призовий фонд у 10 тисяч гривень. Анна Дзьоба, Євген Костенко, Міська інформаційна служба.
Ну і наостанок випуску дізнаємося новини від наших синоптиків. На 21 квітня прогнозують малохмарну погоду і дощ протягом всього дня. Нічна температура повітря становитиме до плюс 8 градусів. Вдень показники термометрів підвищаться до 11 градусів тепла. Вітер буде від 5 до 8 метрів на секунду північно-західного напрямку. Ну а саме на цьому час новин вичерпано. Журналісти вже готують для вас свіжий випуск новин. В студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам не засмучуватися через дощову погоду і тільки добрих несподіванок. Зустрінемося завтра о цій же порі.